Доброго вечора. На дванадцятому каналі програма «Слово депутата». Говоримо про депутатську діяльність, законодавчі ініціативи і не тільки. У нашій студії Арсеній Яценюк. Вітаю вас, Арсенію Петровичу, у місті Лев. Розпочнемо, мабуть, з того, що закінчилися літні канікули, розпочалася одинадцята сесія Верховної Ради України. Ви вже сказали, що парламент перестав існувати в Україні. Розкажіть про це трошки більше, що ви конкретно мали на увазі?
Вітаю вас щиро. Ви знаєте, закінчились канікули, але це ніяким чином не вплинуло на роботу нового парламенту, тому що він і не почав працювати. Він, ця Верховна Рада перестала працювати тоді, коли президент Янукович був обраний два з половиною роки тому. Як тільки він обрався, він зразу сформував неконституційну коаліцію, іншими словами, перетворив парламент, ну, в підрозділ адміністрації президента або власне господарство. У нього там багато, кажуть, є різного роду господарств на території, де він проживає. Тому у нього є ще одна територія, яка повністю підконтрольна йому. Це декілька сот народних депутатів України, яких очолює така відома фігура, руками там махає в стінах чинного парламенту, це Чечетов. І сьогодні Верховна Рада України не представляє волю народу України. І те, що відкрилась сесія, знаєте, дуже яскраве свідчення, як вона відкрилась. Вона відкрилась і за п'ятнадцять хвилин закрилась. Вийшов прем'єр-міністр, який щось там незрозумілою мовою, незрозуміло про що пробормотав собі під ніс. Сказав, що все дуже стабільно. Щоправда, Янукович потім через декілька годин заявив, що вже немає стабільності, напевно, вони якось один з одним не контактують. І парламент закрився. Тому треба зробити перший висновок. Парламенту в Україні немає вже два з половиною роки після того, коли Янукович захопив владу в країні. Друге, за Конституцією, яку Янукович повернув собі, а ви, напевно, пригадуєте, що Януковича ми не обирали на повноваження, якими він сьогодні володіє. Його обирали за Конституцією, яка передбачала парламентсько-президентську форму правління. Але він вирішив, що йому мало, мало не тільки грошей, але й мало влади, тому що це речі пов'язані для партії регіонів. Вони змінили Конституцію, і відповідно до тієї Конституції, яка була чинна на той момент, взагалі-то вибори повинні були пройти ще в минулому році. І тоді декілька сот депутатів проголосували і збільшили термін повноважень цієї Верховної Ради ще на один рік. Тому другий висновок, що цей парламент повинен був бути переобраний ще рік тому. І третій. В цій Верховній Раді ніхто не працював і працювати не збирається. Нам потрібна нова Верховна Рада України. І вибори, які відбудуться до парламенту в дванадцятого року, а саме вибори двадцять восьмого жовтня, це ще один шанс. Це шанс для змін цієї ганебної Верховної Ради і цього так званого парламенту. Ну і на кінець то Чечетов стане безробітний в новому Верховному.
Все ж таки ходили на роботу, отримували зарплату. Я, наприклад, коли я не ходжу на роботу, я зарплату не буду отримувати, а там все зовсім по-інакшому.
Ні, ні, там не по-інакшому. Знаєте чому? Тому що там колись був головою Верховної Ради Яценюк.
В принципі, дякую за можливість виступити і вам це розповісти. Так от, е, тому що часто густо запитують про те, а що ж ви зробите на фоні того, так ви ж розкажіть, що ви робили. Коли я був головою Верховної Ради України, то я вніс спеціальне розпорядження і підписав його про те, що тільки в тому випадку, якщо ви з'являєтесь до стін парламенту і особисто письмово реєструєтесь, ви отримуєте заробітну платню. За результатами моєї роботи е, близько десяти мільйонів гривень було економії. Тому що депутати не ходили на роботу і їм не платили заробітну платню. Ця норма залишилась до сьогоднішнього дня. Витрати на утримання чинного парламенту складають один мільярд гривень. Витрати на утримання президента Януковича на один день складають чотири мільйона гривень. чотири мільйона коштів платників податків. У нас, як в об'єднаної опозиції, є завдання на наступних парламентських виборах прийняти низку законів. Перший закон – це закон про порядок імпічмента. І в імпічмент повинен бути відправлений чинний президент Янукович. Другий закон – це який стосується відкликання народного депутата України. Той член парламенту, який не працює, повинен бути позбавлений мандата. І територіальна громада, яка обирала цього депутата, має право відкликати такого депутата. І третє – це вдвічі скорочення витрат на утримання Верховної Ради України з одного мільярда до п'ятисот мільйонів. А п'ятдесят мільйонів зекономлених нам є куди відправити. На школи, на лікарні, на інфраструктуру, на те, щоб дійсно змінити життя.
А де є гарантія того, що ці люди, які з вами пройдуть у парламент, знову не стануть тушками?
Гарантія саме в цьому законі. Для нас дуже важливо, щоб був прийнятий закон про відкликання народного депутата України. Тому що часто густо в народних депутатів дуже пам'ять коротка. Перед виборами все обіцяють, підписують присяги. До речі, кожен кандидат в народні депутати від об'єднаної опозиції підписав присягу про те, що він вступає виключно до демократичної коаліції, що він голосує за закон про порядок імпічмента президента.
Це несе якусь юридичну відповідальність? Не несе.
Для того, щоб це несло юридичну відповідальність, саме тому ми включили в наш пакет першочергових законів закон про відкликання народного депутата України. Щоб за той підпис, який він поставив, він повинен нести відповідальність. За кожну обіцянку, яку він дав на своєму виборчому округу, він повинен нести відповідальність. За кожне слово, яке він дав своїм однопартійцям, він також повинен нести відповідальність.
А якщо вам раптом не вистачить голосів, щоб за цей закон проголосували?
Саме тому нам потрібна більшість у новій Верховній Раді України. Саме тому нам потрібно двісті двадцять шість голосів, нам як опозиції. І саме тому ми сподіваємось, що нас підтримують українці, а тим більше львів'яни. На кожному окрузі, в кожному місті і селі. Тільки кандидати від об'єднаної опозиції «Батьківщина».
Добре, багато було, багато говорили про те, про списки об'єднаної опозиції. Зараз яка ситуація на тій же Львівщині? Є кандидати, які від об'єднаної опозиції, є, які не потрапили в списки або десь там в сотні чи поза сотню, так? І вони йдуть як самовисуванці, але вони ж не тушки, вони так само відстоювали інтереси там незалежної демократичної держави.
Є багато людей, які хочуть стати депутатами Верховної Ради України.
Так.
Так само є дуже багато людей, які перебували в стінах Верховної Ради України вже протягом останніх двох десятків років. І ви знаєте, на них якесь прозріння пройшло за місяць перед виборами. Вони всі згадали, що вони хочуть в опозицію, і чомусь всі згадали про те, що вони хочуть в списки. І коли я до них звернувся, адже ви депутати з таким великим досвідом, по двадцять років сиділи в стінах парламенту. Будь ласка, підіть на виборчі округи. Виберіть, де у вас більша підтримка. Ми, як об'єднана опозиція «Батьківщина», разом з Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» вас підтримаємо. Кого нам кидати на округи? Ви ж з депутатськими мандатами, ви маєте великий досвід, маєте великі знання. Підіть, поборіться на округах. Чомусь ті великі борці за демократію вирішили, що їхнє місце тільки в списку. Мене менше всього обходить доля тих людей, які турбуються тільки про свій депутатський мандат і про своє крісло в наступному парламенті. Мене турбує доля країни. І саме тому ми, як об'єднана опозиція, об'єдналися. Саме тому ми висунули на всіх округах кандидатів в депутати. Саме тому ми разом, саме з Всеукраїнським об'єднанням «Свобода», на кожному виборчому округу маємо узгодженого кандидата. І саме тому ми переможемо. А ті, які турбуються про власне майбутнє, нехай далі турбуються про власне майбутнє.
Ну, зрозуміла ваша позиція. Давайте повернемося до Юлії Тимошенко і Юрія Луценко. Їх не, не буде в бюлетнях, так? Що це дасть об'єднаній опозиції? Це якісь... Чи це ніякої ролі взагалі не зіграє?
Думаю, що мова про Юлію Тимошенко і про Юрія Луценка повинна йти не з точки зору бюлетнів, а з точки зору того, що Янукович після того, коли прийшов до влади, перше, що почав робити, це боротися зі своїми політичними опонентами і з тими, які, до речі, не мали депутатської недоторканності. У нього ж ідея зараз скасувати депутатську недоторканність не для того, щоб всі були рівні. Якщо всі рівні, то нехай починає з себе, як з президента. З дев'яти тисяч судей, які також недоторканні. Для нього завдання скасувати недоторканність саме з депутатів, які будуть представляти опозицію. Тому що депутати від влади і так недоторканні. Тому перше їхнє рішення було не як змінити країну, а як переслідувати своїх політичних опонентів. І Тимошенко попала в тюрму, Луценко попав в тюрму. Це не просто зупинило Україну, а це фактично розірвало наші стосунки з всім цивілізованим світом. Звичайно, що він боїться втратити владу.
Але і не по-людськи, і не по-чоловічому, а тим більше не по-президентськи. Ув'язнювати своїх політичних опонентів. І наслідком цих судових рішень стало те, що ні Тимошенко, ні Луценко немає в бюлетнях об'єднаної опозиції. Я не буду казати про те, що це пряме порушення чинного закону. Не буду ще раз доводити, що закон чітко визначає тих, кого висунув з'їзд, саме ті люди повинні бути в списку. Чи вони зареєстровані виборчою комісією, чи не зареєстровані, це не має жодного відношення. Зрозуміло, що влада вирішила виключити Тимошенко і Луценко з списку з однією метою, щоб понизити рейтинг опозиції. Але Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» очолюється Юлією Тимошенко. Список об'єднаної опозиції на базі партії «Батьківщина» очолюється мною. І сім опозиційних партій об'єдналися саме в об'єднаній опозиції «Батьківщина». І тому ми все рівно переможемо, і одне з наших завдань – це звільнити Тимошенко і Луценко. І це звільнити Україну від режиму, яке носить прізвище Янукович.
Ще одна така заява. Цікаво відзначити, Юлія Тимошенко при посередництві своєї доньки Євгенії сьогодні намагається добитися від європейських політиків визнання парламентських виборів нелегітимними. Як це зрозуміти? Вибори ще не відбулися, а вже вимагають такі речі.
Визнання виборів нелегітимними і недемократичними намагається добитись чинний президент і чинна влада. Погляньте, що відбувається. Почнемо виключно з фактів.
То це неправда?
Звичайно, ні. Як можна визнавати вибори нелегітимними?
Ця заява, оце, що з'явилось в засобах масової інформації.
Як можна визнавати вибори нелегітимними до моменту їх проведення?
Ну от, власне.
Але те, що відбувається сьогодні в Україні, говорить про те, що я не розумію, як ці вибори можуть бути легітимні. Коли йде тиск на всіх опозиційних кандидатів, коли щойно завершилось засідання суду в Києві по декільком окружним виборчим комісіям саме у Львівській області, де кандидати від партії регіонів просто не приходять на виборчі комісії, відмовляються голосувати за затвердження кошторису. Як можна говорити про демократичність виборів, коли вони порушують всі закони, які стосуються цієї демократичності, коли вони не дають допуск до засобів масової інформації, коли не можна розвішати бікборди, коли йде скупка, масова скупка голосів виборців українців, коли йде тиск на кожного члена комісії, коли йде залякування людей. Де ж тут демократія? Їм так страшно втратити владу, вони все рівно втратять цю владу, як би вони за неї не тримались. Для нас необхідно, щоб вибори були демократичні. Поясню чому. Якщо вибори демократичні, то немає жодного сумніву, що об'єднана опозиція «Батьківщина» переможе на цих виборах. Якщо вибори демократичні, то немає жодного сумніву, що ми сформуємо більшість у новій Верховній Раді України.
Добре, давайте поговоримо про програму об'єднаної опозиції «Справедлива держава, чесна влада, гідне життя». Розкажіть трошки про основні аспекти цієї програми. Знаю, що там гарантують перше робоче місце молоді, там певні є напрацювання в освіті і так далі, і так далі, в сільському господарстві.
Це ж важливе запитання чому? Тому що треба завжди відповідати на питання не чому ти хочеш до парламенту, а що ти будеш робити у Верховній Раді України. І ми єдина партія, яка ще три місяці тому оголосила про те, що ми будемо робити у новій Верховній Раді України. Ми підготували вісімдесят законів, які повинні бути прийняті новим складом, новою демократичною більшістю наступного парламенту. Я почну в першу чергу з тих законів, які стосуються саме діяльності Верховної Ради України. Перше – це закон про порядок імпічмента президента. Сьогодні президент повністю безвідповідальний.
Давайте більше до людей.
Це саме до людей. Сьогодні президент дозволяє собі жити на чотири мільйона гривень в день і думає, що так буде вічно, тому що його ніхто не може зняти. Тому закон про імпічмент – це перший закон. І перший повинен піти під імпічмент чинний президент Янукович. Друге – це те, що стосується народних депутатів України. Народний депутат України так само повинен знати, що він буде відповідати за свої дії і що він може бути відкликаний. Тому другий закон – це закон про відкликання народного депутата України. Третє. Введення кримінальної відповідальності за голосування чужими картками і ввімкнути ту систему, яка ще монтувалась мною як головою Верховної Ради України, а саме система особистого голосування. І четверте – це скорочення витрат на президента, уряд і Верховну Раду. Нагадаю, що вони за два останніх роки збільшили витрати на себе на дванадцять мільярдів гривень. І при цьому вони закривають школи і лікарні і кажуть про те, що не вистачає коштів. При цьому вони не збільшують пенсії і заробітні платні, тому що також кажуть, що не вистачає коштів. Їх, звичайно, буде не вистачати, якщо витрачати всі ці кошти на тринадцять резиденцій Януковича, на вертолітні майданчики, на чартерні перельоти, на нові броньовані мерседеси, на людей тоді грошей не вистачає. Що стосується соціального пакету.
Так, так.
Наше завдання – це відновити так звану сорокову поправку. Сорокова поправка до пенсійної реформи. Зараз перед виборами швидко партія регіонів нагадалась про те, що ну, треба ж перед виборами якось підтримати людей, це в основному за місяць перед виборами, і почали доплачувати пенсіонерам по сто гривень. При цьому забули про те, що була внесена і проголосована стаття опозиції ще в вересні місяці минулого року, яка передбачала перерахунок пенсії для десяти мільйонів українських пенсіонерів і збільшення в середньому пенсії на триста тридцять чотири гривні. Зараз він платить по сто гривень. Тільки за рік Янукович і його компанія вже заборгували кожному українському пенсіонеру чотири тисячі гривень по прийнятому закону, який Янукович скасував неконституційно. Тому в рамках пенсійної реформи, перше, ми скасуємо пенсійну реформу.
Я не хочу, щоб ви працювали до ста років. Ви особисто. Тому що вона саме стосується вас. І ще п'ятнадцяти мільйонів українських жінок. Це була основна пенсійна реформа цієї влади. Друге. Ми повністю перерахуємо пенсії. Перерахуємо їх на реальний розмір заробітної платні. І на першому етапі це додатково триста тридцять чотири гривни кожному пенсіонеру. Третє. Ми скасуємо всі віп-пенсії. Адже їх скасували тільки на один рік. Ну, виборний рік. Треба ж показати, як турбуються про народ України. Тому пенсія буде нараховуватись незалежно від того, в якому кабінеті сидів, а залежно від того, скільки ти зробив для своєї країни. Всіх на однакову систему пенсійного забезпечення. Що стосується мінімального прожиткового рівня. дві тисячі чотириста гривень, а не вісімсот сорок чотири, як сьогодні. Ми вважаємо, що це той мінімум, на який можна прожити. вісімсот сорок чотири гривни можна прожити на перший тиждень, коли їх тільки виплатили. Тому це наше завдання в соціальній реформі. Що стосується освіти і медицини. Вже сьогодні в парламенті не розглядається протягом року наш закон про вищу освіту. Ми думаємо про українську молодь. На жаль, сьогодні українська молодь думає про те, як виїхати з України. На жаль, сьогодні більшість українців думають про те, де знайти своє майбутнє, краще майбутнє, за межами України. Нам потрібна якісна середня і вища освіта. В вищій освіті ми будемо вводити систему державних грантів для кожної дитини. Якщо ти добре здав тести, ти отримуєш безпосередньо гроші на навчання у вищому навчальному закладі і сам вибираєш, куди йти. Коли ти поступив на перший курс, ти вже знаєш про те, що після того, коли ти вийшов з вищого навчального закладу, в тебе є робота, а не реєстрація на біржі безробітних. Третє. Це закон про перше робоче місце для молоді. Це нам вкрай важливо. Ми повинні забезпечити сьогодні українську молодь роботою і заробітною платньою. Кожен п'ятий молодий українець безробітний, а кожен десятий українець також шукає сьогодні роботу. Що стосується медицини, то це взагалі катастрофа. Вони ввели так званий медичний експеримент. Я протестував проти цього експерименту в минулому році. Він звівся до наступного. Вони закрили триста лікарень і масово звільняють лікарів під приводом того, що не вистачає грошей в бюджеті. Брешуть. Грошей ніколи не вистачить, коли так красти, як вони крадуть. десять мільярдів доларів було витрачено на Євро дві тисячі дванадцять. До речі, у Львові також значна сума коштів була витрачена на Львів, і це добре. Тільки погано одне. Мільярдні кошти, які витратили на Львівський аеропорт, зараз перевернулись в те, я вже не кажу про те, що там дах тече в Львівському аеропорту. Аеропорт пустий. Там не пасажирів, там скоро щурів будемо ганяти в тому аеропорту. Кошти, які витратили на Донецький аеропорт, та сама історія. Це мільярдні кошти, на які можна було відбудувати школи і лікарні, на які можна було відбудувати інфраструктуру, водогони, газогони, дороги в кінці кінців, на які можна було профінансувати вчителів і лікарів, наших пенсіонерів, відбудувати нові вищі навчальні заклади. Це все пішло в пісок, не просто в пісок.
З цих десяти мільярдів доларів вони вкрали половину.
Арсенію Арсенію Петровичу, змушена вас трошки перебити. У нас вже закінчується ефірний час. Цього тижня підріс долар. Відповідно, кажуть, що до виборів гривня ще більш-менш так буде стабільна. Після виборів буде крах гривні. Що ви, як колишній міністр економіки, як виконуючий обов'язки голови Нацбанку, з цього приводу скажете?
Коли у дві тисячі четвертому році я керував Національним банком України, тоді була помаранчева революція, і тоді курс виріс з п'яти до восьми. Але за тиждень я його вернув на п'ять гривень. Тому тоді нам це вдалося. І саме тому з трибуни парламенту я звернувся до президента Януковича і до прем'єра Азарова. Чому ви приховуєте реальну ситуацію в країні? В минулого понеділка готівковий курс дійшов до дев'яти гривень. Що, я думаю, буде відбуватися? Вони кинуть всі сили на те, щоб якось утримати курс. Мені важко уявити, скільки це буде коштувати до виборів. Але після виборів курс паде. Немає жодного сумніву. І тут тільки виникає питання, наскільки він паде. І якщо буде так далі економічна ситуація розгортатися, як зараз, то думаю, що їм навіть не вистачить ресурсів втримати цей курс до виборів двадцять восьмого жовтня. Ми хочемо чіткої відповіді. Як уряд буде втримувати стабільність? Ми як опозиція зацікавлені в стабільності країни. Але цього рецепту вони нам так і не дали.
Дякую за участь в нашій програмі. Глядачам нагадаю, гостем нашої студії був Арсеній Яценюк. Всього найкращого і до побачення.